Привіт, друзі! Давайте поговоримо про психологію та психотерапію у соціальних мережах, як вона обростає міфами, стигмами і як це може нам шкодити. Сьогодні психологія і психотерапія часто постають у соціальних мережах як швидкі рішення або навіть як розвага. Гарні цитати, красиві картинки, меми про депресію чи тривогу, лайфхаки, як миттєво стати щасливим. Усе це формує хибне уявлення про те, що робота з емоціями і внутрішніми конфліктами може бути легкою, швидкою і з безпечними лайфхаками. І чим це все ж таки нам шкодить? Стигматизація запитів. Люди починають соромитися власних проблем, бо бачать, що усі навкруги щасливі або психотерапія – це для слабких. Наступний міф про миттєвий ефект. Разовий пост чи лайфхак не змінює глибинні установки, не розв'язує конфлікти, не лікує травми. Це створює ілюзію швидкого вирішення, а потім розчарування і почуття невдачі. Підсвітити може, щось пояснити, наштовхнути на якусь гіпотезу може, але це не є рішенням. Наступне – перетворення психотерапії на товар. Коли робота з психікою виглядає як модний тренд, легше потрапити у пастку продажу емоцій, а не отримання реальної допомоги. Наступне – невірні очікування. Люди приходять на терапію з думкою, що спеціаліст дасть на блюдечку готові поради і все вирішить. Тоді як реальна робота – це процес, пролонгований у часі. Він вимагає саме того часу, зусиль і взаємної роботи. То, <laughs> то як же вибратися з пастки міфів і стереотипів? По-перше, розрізняйте контент і реальну підтримку. Красиві цитати та меми можуть надихати, але вони не замінять психотерапію. Шукайте спеціаліста з доказовими методами, звертайте увагу на освіту, сертифікацію та методи, якими він користується. І обов'язково, щоб цей спеціаліст продовжував навчатися, розширюючи діапазон своїх знань. Наступне, ставтеся до процесу як до довгострокового. Зміни не відбуваються за один сеанс. Терапія – це послідовна робота над усвідомленнями, емоційним регулюванням і внутрішніми установками. Наступне. Критично аналізуйте контент у соціальних мережах. Частіше запитуйте себе, це факт чи просто трендовий пост? Наступне. Приймайте свої емоції серйозно. Ваш досвід важливий. Не ігноруйте його через страх не бути нормальним. Якщо це резонує вам, ще раз передивіться це відео, поділіться і напишіть в коментарях, що для вас є найскладнішим у пошуку психолога. Давайте разом розвінчувати міфи і будувати реальну психологічну культуру. Пам'ятайте, психологія, психотерапія – це не розвага і не швидкий лайфхак. Це професійна робота з емоційним та психічним здоров'ям. Ваші емоції і запити гідні реальної професійної підтримки, а не ілюзії швидкого щастя. Записуйтесь на консультації, якщо вам цікаво глибина роботи із собою. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па.